Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе хорошої та надійної автівки. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні, друзі, сьогодні у нас поповнення хороший надійний автомобіль, за який ви питались. І це є NISSAN X-Trail. Автомобіль був випущений у дві тисячі п'ятнадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених сто шістдесят тисяч кілометрів. Під капотом цього автомобіля один і шість дизельний двигун, хороший надійний витривалий двигун, та ще до того всього є він економним. Економність його складає шість літрів на сто кілометрів. І це, друзі, класно, класно як для кросовера. Автомобіль на варіаторній коробці передач, та ще до того всього автомобіль є передньопривідним. Щодо лакофарбового покриття, дивіться відео до кінця, друзі. Пізніше, пізніше я візьму професійний прибор і ми з вами оглянемо стан лакофарбового покриття. Але скажу вам спойлер, без жодного підфарбування чи підлакування ця автівка. А зараз, а зараз ми будемо проводити візуальний огляд даного автомобіля. Оглянемо по кругу цей автомобіль, обійдемо кожен елемент. Але перед цим, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та VIBER канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можете собі перейти, підписатися та точно, друзі, точно не прогавити автомобіль, автомобіль своєї мрії. Ну що ж, оглядаємо автомобіль візуально. Як завжди, шановні, ми цей огляд розпочинаємо з передньої частини автівки. Ось так автомобіль виглядає спереду, характерно, як для Нісанів тих років. Оптика, друзі, галогенки, друзі, лінзована оптика і є лед елементи, які досить і досить красиво виглядають уночі. Опускаємось нижче і можемо собі побачити, що на автомобілі є передні парктроніки, а також, а також ще нижче присутні противотуманні фари у автомобіля. Але не одні парктроніки, друзі, у нас тут є. Є у нас у автомобілеві камери триста шістдесят. Це, друзі, класно, це безпека для вас. Показую вам лобове скло, яке є без дефектів. Звісно ж, немає ніяких сколів, немає ніяких тріщин. Присутні датчики дощу та світла у цього автомобіля. Опускаємось нижче та оглядаємо собі, друзі, диски, гарні стильні диски нісановські та, звісно ж, гума досить і досить хороша. Зараз оглянемо її розмір.
дев'ятнадцятого розміру гума у даного автомобіля. Присутні накладки що на арки, що на пороги. Це, друзі, безпека, це, друзі, класно. Дзеркала заднього виду, звісно ж, з елементом поворотника. Та ось тут камера. Бокова камера на дзеркалі є. Є у нас, друзі, дверки. На дверках є ручки, а на ручках є безключовий доступ. Що на дверці переднього пасажира, що на дверці водія. Переходимо з вами до задньої частини автомобіля. Оглядайте собі її зараз цілком і повністю. І переходимо до оптики. Оптика, звісно ж, без пошкоджень, у хорошому стані. Немає, немає, друзі, питань щодо цього автомобіля. Опускаємось нижче і можемо собі побачити задні парктроніки. Та ось тут, друзі, схована у нас камера. Задня камера цієї автівки. Також, що вам я ще не показав, не показав, що є велика панорама, яка перетворюється у люк. Обійшли ми вже з вами автомобіль зі всіх сторін, а зараз будемо заглядати у салон. Дверка відкрита, оглядаємо дверку автівки без пошкоджень, звісно ж, без потертостей та царапин. Повний електропакет присутній, що переднє, що заднє склопідйомники, блокування дверок та блокування дзеркал. Електрорегулювання дзеркал заднього виду, звісно ж, є, та автоскладання. На черзі, на черзі сидіння водія. Гарне, друзі, сидіння водія, шкіряне з перфорацією, а також з електрорегулюванням. Що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира, а також є, друзі, і підігрів, аби зимою вам було тепло. Багато різних асистентів. Керування світлом присутнє, воно є, друзі, у нас адаптивне, саме переключається між дальнім та ближнім. Кнопочка, аби вас ніде не занесло. Є кнопка відчинення кришки багажника, що відчиняється, що зачиняється вона, друзі, з кнопочки або, або з ключика автівки. Екорежим присутній, кнопка парковки та старт-стоп і є. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, звісно ж, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями, які виводяться на приладову панель, яка є аналогова, але, друзі, є маленький екранчик. А зараз буду сідати та запускати цей автомобіль для вас. Друзі, запускаю автомобіль. Автомобіль запускається досить просто з кнопочки. Ще раз показую вам кермо. Ось так виглядає кермо зблизька з сидіння водія. Приладова панель, звісно ж, ніяких помилок немає, друзі, як ви можете собі бачити, лише мені слід зачинити дверки. Ось такий пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот десять кілометрів. Як ви можете собі бачити, є, звісно ж, утримання в полосі, асистент, є, друзі, читання дорожніх знаків та багато іншого у цій автівці. На черзі мультимедіа. Ось така, друзі, мультимедіа, присутня навігація.
Все чітко працює, показує зараз моє місце знаходження. Також є камера заднього виду та інші камери, і всі вони, друзі, чітко і гарно працюють. Також можете собі побачити, що є ось така, друзі, допоміжна функція. Я кручу кермо та, звісно ж, ось ці лінії повертаються туди, куди я буду їхати. Точніше, буду здавати задом. Навкруги, навкруги автомобіля все гарно видно. Можете також підключати до цієї магнітолки телефон та слухати музику, музику, яка є у вас на телефоні. Опускаємося нижче і можемо собі побачити, що є, звісно ж, двохзонний клімат-контроль. Це плюсик, не потрібно вам крутити ці крутилки, як робиться у кондиціонері простому. Стояночне гальмо, по-простому ручник електронний, друзі. Ось такий селектор коробки передач, варіатор, нагадую вам. Все гарненько, друзі, переключається, все класно працює. Два підстаканники, звісно ж, є. Заїжджаєте собі на каву, купуєте каву, ставите та їдете, куди вам потрібно. Та кнопочки підігріву сидінь. Підлокітник присутній, друзі, він є функціональним. Ось такий він відчиняється та є бардачок у ньому, є розеточка на дванадцять вольт. А також я вам ще не показав, ось тут нижче є вихід ю ес бі та ау екс. І ще одна розетка на дванадцять вольт. Переходимо з вами до верху. Показую вам дзеркальце заднього виду, яке є з автозатемненням. А також ось тут є ніша для очків. І ось тут є вмикання світла, друзі, яке вмикається та вимикається. Та, звісно ж, керування панорамою. Можете собі зачиняти, можете собі відчиняти, друзі, а також повністю відчиняти та робити повноцінний люк, у який можна висунути голову. Хоча не думаю, що ви таке будете робити в цій автівці. Показую вам козирки автівки. Ось такі козирки, друзі, звісно ж, з дзеркальцем та, звісно ж, зі світлом. Переходимо зараз з вами до сидінь задніх пасажирів. Оглядаємо, яка ситуація там. Друзі, дверки у хорошому стані, сидіння також у хорошому стані. Заглядаємо ще раз до керма. Ось така перед вами буде шикарна картина. Гарненько, все стильненько виглядає. Будете задоволені цією автівкою на сто відсотків, так як вона є економна, так як вона є, друзі, красива. Оглядаємо і багажник автомобіля, як я говорив, він відчиняється з кнопочки. Ось так класно піднімається. Великий, друзі, великий багажник присутня, звісно ж, тут у нас І шторка. Нікуди вона, нікуди в нас з цієї автівки не ділась. Автомобіль уже на транзитних номерах, автомобіль повністю готовий до нового власника. Приїжджайте, переоформимо, купите та будете їхати додому щасливими на новому автомобілі. Що ж там під фальшдном? Є, друзі, є запасне колесо до автомобіля, є знак. Все, друзі, є. Це плюсик. Зачиняємо та йдемо до правої сторони автомобіля. Оглядаємо, яка ситуація там по дверних картах. У хорошому стані дверна карта та сидіння також. Не затримаємось, біжимо, біжимо і до дверки переднього пасажира. Теж у хорошому стані, та сидіння з цієї сторони теж у хорошому стані. Як я говорив, є сидіння переднього пасажира з електрорегулюванням. Ще проведу ось так по панельці, все вам покажу. А зараз, зараз, друзі, ми оглянемо підкапотний простір автівки. Тут, друзі, все теж у нормі, все чистенько, все гарненько. Звісно ж, потьоків мастила, звісно ж, друзі, тут у нас немає. Двигун працює справно, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Що по шумці зверху? Шумка теж у хорошому стані, ніяких подертостей немає. Все тут гарно, друзі. Прибор у руках, ну що ж, пішли оглядати стан лакофарбового покриття. Першим ділом капот вісімдесят два, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят п'ять, сто сім, сто сім, нижче, сто шістнадцять, шістдесят шість, шістдесят, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят два, п'ятдесят сім, п'ятдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят один, шістдесят сім. Ще ось тут візьмемо. шістдесят сім. Друзі, кришка багажника з пластикою. Це плюсик, друзі, не буде, не буде ніякої корозії. Не метал. Права сторона. сімдесят один, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят два, сімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят, вісімдесят три, сімдесят три, вісімдесят один, дев'яносто два, сімдесят два, сімдесят два. Давайте ще зараз з вами поверху пройдемося. шістдесят шість, вісімдесят чотири, шістдесят два, п'ятдесят шість та дах автівки. вісімдесят шість, шістдесят шість. Ось такий, друзі, у нас вийшов повноцінний огляд на цей автомобіль, на цей NISSAN X-Trail. Кого зацікавив цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, питайте. Можемо доставити цей автомобіль вам у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів, оглядати, перевіряти та купувати дану автівку. Ще раз вам, друзі, нагадую про наш TELEGRAM та VIBER канал, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Можливо, я щось тут пропустив, друзі, в цьому огляді, але ви там можете собі перейти та оглянути фотографія за фотографією цю та інші автівки, які є у нас на площадці. Автомобілів у нас, друзі, достатньо на будь-який смак, на будь-який кошт. Можливо, можливо, ще якісь автівки у нас немає, які ви собі забажаєте, але, але є, друзі, можливість пригнати такий автомобіль вам під ключ. Вартість даної автівки, друзі, буде нижче у описі або ж в коментарях. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.